Російські спецслужби в окупованому Криму вибивають зізнання з українських політв'язнів руками кримінальників. Про це розповів нині севастопольський блогер Юрій Ільченко, який втік з-під домашнього арешту з півострова 2 місяці тому. Сьогодні він уперше вийшов на прес-конференцію. Ув'язнили 37-річного блогера минулого літа. Одразу як Ільченко у Фейсбуці опублікував заклик до економічної блокади Криму. ФСБ звинуватило чоловіка в екстремізмі та тероризмі. У СІЗО Юрій пробув 11 місяців. У червні його перевели під домашній арешт, але залишатися у Криму блогер не став. Яким саме шляхом він дістався України, не розповідає. Каже, заборонили українські правоохоронці, але наразі він перебрався до Львова, куди навіть уже встиг перевести своїх батьків. Про перебування у російській в'язниці чоловік розповідає спокійно. Каже, його тримали в камерах з кримінальниками, яким спецслужби Росії давали завдання знущатися з політв'язнів.
Били як і співробітники різних служб, так і в основному, і по більшій часті це співкамерники, бо в них було таке завдання. Звичайно, що кожен з них хотів якомога швидше вийти з в'язниці. Я для себе вирішив, що для мене ліпше смерть, ліпше підірватися на міні або розтяжці, переходячи кордон, аніж знову потрапити до російської в'язниці.